Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і я люблю говорити про дуже дурні речі. Сьогодні я буду вам пояснювати про сімейне дерево мого улюбленого серіалу «Одного разу в казці». Там є головне сімейне дерево, і чомусь у цьому серіалі всі мають бути пов'язані. Можливо, просто так історію, або ж родинними зв'язками. Ми поїхали. На екрані ви бачите цю дошку, яку я зробила сама, щоб пояснити собі, своїй голові, що відбувається взагалі. Ми почнемо з головного героя Генрі Мілс. Цей хлопчик маленький має прийомну матір, злу королеву Реджіна Мілс, але ми до неї перейдемо пізніше. У нього є його така матір, проста матір, яка його народила, Емма Свон. Емма Свон колись переспала з таким чувачком Белфайром або Ніл Кесіді. Вона переспала з цим чувачком. І все було добре, ну просто Белфайр, просто чувачок зі світу казок, окей, без Б. Але ні, він являється сином Румпельштільцхена і Міли. Міла, то ми до неї потім перейдемо, але він являється сином Румпельштільцхена, а Румпельштільцхен являється сином Пітера Пена та Чорної феї. Ви скажете, ну, what the fuck, як він може являтися сином Пітера Пена? Пітер Пен – це не просто підліток, який живе собі в Небувалії і радіє життю. Це дорослий мужик, який поїхав в Небувалію і перетворився на малого хлопця. І ось Румпельштільцхен був одружений з Мілою, і в них народився син Белфайр. Але Міла потім кинула Румпельштільцхена заради Гака. Знаєте, капітан Гак, в цій історії він дуже гарний чоловік, тому не зважайте, окей, без Б. І все було нічого, але в майбутньому Емма Свон буде в відносинах з Гаком. Вона з ним одружиться. В них любов. Він прийомний батько Генрі. Він його вітчим. Його вітчим – це коханець його покійної бабусі. Ну, колишній коханець його покійної бабусі. Також, поки ми не перейшли на іншу сторону цієї дошки, ми розберемо Румпельштільцхена. У нас є Румпельштільцхен, і він в майбутньому одружиться з Бель. І одним словом, Бель – це у нас дівчинка з красуні та чудовиська, а Румпельштільцхен у нас показаний як чудовисько, тобто Бель, красуні чудовисько. І в них в майбутньому народиться син Гідеон. Тобто він буде дядьком Генрі, але він набагато молодший за Генрі. Ми переходимо далі. У нас є Емма Свон. І Емма Свон, коли їй було там приблизно п'ятнадцять хвилин, її викинули у наш світ з чарівного світу казок. Емма Свон була сиротою, і коли їй було приблизно від чотирнадцяти до шістнадцяти років, її всиновила Інгрід. А насправді Інгрід – це снігова королева. І в цій історії, щоб ви розуміли, Інгрід являється сестрою мами Ельзи та Анни. Було три принцеси: мама Ельзи та Анни, одна жіночка, яка в кінцевому результаті померла, і Снігова королева. Снігова королева випадково вбила свою сестру, і тому мама Ельзи та Анни заключила її в чарівному глечику, який потім знайшли Ельза та Анна та визволили її. Ну, це сюжет цього серіалу, це треба розбиратися самих подробицях, але одним словом можна сказати, що Ельза та Анна являються прийомними двоюрідними сестрами Емми Свон. В Емми Свон є батьки Білосніжка та принц Чармінг. Принц Чармінг та Білосніжка, в них народився також син е, Ніл, і вони його назвали в честь Белфайра, бо його справжнє ім'я в нашому світі це Ніл Кесіді. Ну, він собі таке придумав. То є Білосніжка, є принц Чармінг. Ми перейдемо до принца Чармінга, бо він з цього боку дошки. Принц Чармінг у нас такий простий прикольдешний прикольчик. Він жив все своє життя на фермі з мамою Рус, і батько у нього був Роберт, який загинув в аварії. Без Б, на кареті розбився. Принца Чармінга не є, був брат-близнюк принц Джеймс. Принц Джеймс являється прийомним сином короля Джорджа. І цей король Джордж, він не міг мати дітей зі своєю королевою, тому вони заключили зділку з Румпельштільцхеном, який викупив одного з близнюків цієї пари, і батько, обігнаний горем, що він продав одного зі своїх синів, розбився на кареті. І тут таке сталося, що цього принца Джеймса вбили мечем. Королю Джорджу йому потрібен був син, який переможе дракона, тому вони взяли цього чувачка, принца Чармінга, і вирішили його, як сказати, представити, ніби це він являється цим принцем Джеймом, тому що вони близнюки, вони одинакові. Білосніжка у нас це донька короля Леопольда та Єви. Єва померла, коли Білосніжці було приблизно тринадцять-чотирнадцять років. Король Леопольд вирішує, що Білосніжці потрібна матір, тому він одружується на Реджині, тобто злій королеві. Реджина врятувала Білосніжку, а потім вона вийшла за короля і стала її мачухою. Їхню зустріч Реджини і Білосніжки підлаштувала її матір, тобто матір Реджини, Кора. А матір Реджини теж така непроста жіночка. Матір Реджини, Кора, була з принцем Генрі. Ну, королем Генрі, ну, одним словом, вона була з цим чувачком. І в них народилася донька Реджини. Цей чувачок дуже-дуже добра людина. Він дуже сильно любив свою доньку, яка потім його вбила, вирвавши йому серце. І також перед цим Кора переспала з Джонатаном, який прикинувся принцем, але насправді він був садівником. Вона переспала і завагітніла від нього. Чому вони завжди сплять один раз і зразу вагітніють? Таке реально? Таке можливо? Що за чоловіки в цих казках? Вона переспала, і в них народилася донька Зеліна. Але Джонатан був простим садівником, він нічого не хотів мати з Корою, а Кора хотіла піднятися до вершини. І вона за допомогою Румпельштільцхена піднялась до вершини, вийшла заміж за принца Генрі, і в них народилася донька Реджина. І розумієте, Кора не хотіла, щоб в неї була дитина, яка буде їй мішати вийти заміж за принца якогось. Вона викинула її в Оз, казкову країну Оз, якщо ви знаєте, що це таке, казкова країна Оз. І Зеліна стала Злою відьмою з Оз. Десь в четвертому-п'ятому сезоні вона повертається. Зеліна дуже зла на Реджину, тому що Реджина отримала всю любов їхньої матері, а ту викинули. Але проблема в тому, що матінка в них дурненька, і там була не любов, там були маніпуляції. І, чесно кажучи, вона просто їй зруйнувала все життя Реджині. Тому, Зеліна, я не знаю, що ти там дуже вимахуєшся. Тебе мама не дуже, я, я би раділа, якби я жила без такої матері. Зеліна дуже хоче помститися Реджині, тому вона робить таке закляття, вони повертаються в свій світ, і Зеліна придурюється колишньою мертвою дружиною Робін Гуда. Робін Гуд і зла королева, вони соулмейти, вони пов'язані, вони в кінцевому результаті все одно будуть разом. Це любов, це, це справжнє кохання. І ось Зеліна придурюється Мейд Меріан, коротше, яка насправді померла. І в Робін Гуда, і в Меріан є син Рональд. Роланд, Роланд, ну, одним словом, є син. І Зеліна придурюється цією жіночкою, і в них з Робін Гудом народжується син Робін. Але потім це все знімається, це все виходить на поверхню, і Робін Гуд все-таки залишається з Реджиною в кінці. Сьомий сезон ми не беремо до уваги, сьомого сезону не існує в нашій голові. У нас є головний герой Генрі Мілс. Генрі Мілс являється прийомним сином злої королеви, яка являється його прабабкою. Це буде зараз просто бум! Він являється племінником, я не знаю. Тобто Зеліна є сестрою його прийомної матері, тобто його тітка – це зла чаклунка з Оз. Генрі Мілс. <laughs> Ви думали, я закінчила? Генрі Мілс являється, якщо так рахувати, внуком Бель. А те, що він являється внуком Білосніжки та Чарівного принца, ми це не рахуємо. Але він являється внуком Румпельштільцхена та Бель, тому що все-таки Бель вийшла за Румпельштільцхена, в нього вже був внук від його першого сина, який загинув. І одним словом, от така от історія. От такі от приколи. Що я можу сказати? Щастя, здоров'я на Новий рік. Я виглядаю так, ніби мене пережували і виплюнули. Я помила вчора голову і лягла з трохи мокрим волоссям, і, і це виглядає приблизно, крутиться в мене волосся, що поробиш. А так, побачимося з вами в наступному відео. Дай Боже щастя, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна у нас понад усе. Ем, живіть, не тужіть. Головне, бачте. А як не бачите, відчувайте. Всім па, всіх люблю.